Виробники моторних олив час від часу змінюють дизайн пакування. Навіщо вони це роблять, спитаєте ви? Головна причина – прагнення вберегти споживачів, а точніше мотори їхніх автівок від підробки, створивши таке пакування чи маркування, що його важко повторити шахраям. Нещодавно виробник моторних олив Ford оновив дизайн пакування. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Розбираємося в деталях оновленого пакування моторної оливи Ford. Давайте порівняємо каністри у попередньому дизайні та в оновленому. Зазначимо, що обидва види наразі є на ринку, і оновлений дизайн не є ознакою підробки. Як ви можете бачити, каністра стала трохи вищою та вужчою. Тепер вона має не дві ручки зверху та збоку, а лише одну. Колір залишився такий самий, сріблясто-сірий. Кришки теж такого самого чорного кольору, проте форма горличка і кришки дещо інша, оскільки змінилася форма каністри. Так само, відповідно до форми пакування, змінилася і форма етикетки. Проте її дизайн, кольорове оформлення, логотип, шрифти, малюнок, розміщення інформації про характеристики оливи залишилися без змін. Оскільки каністра стала вужчою, об'єм пакування тепер вказаний тільки на етикетці, не на каністрі. Ознаки оригінальності теж залишилися ті самі. Дата виготовлення каністри вигравіювана на денці пакування, дата розливу оливи вказана під етикеткою, вона може бути як вигравіювана, так і надрукована. Сподіваємося, це відео було цікавим і корисним для поціновувачів фірмової моторної оливи Ford. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити важливі новини в царині моторних олив, інших автозапчастин та автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.